Ми вітаємо всіх, хто вирішив розпочати цей день разом з програмою "Ранок вдома".
Найближчі 2,5 години з вами проведемо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
За роялем маестро Костянтин Драгульов.
А на кухні кулінарний експерт Чаба Бакаш. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Що сьогодні готуємо?
Тебе все розкажи. <laughs> Да.
Звичайно.
Сьогодні приготуємо кесаділью із курицею і приготуємо строганов, но теж із куриці.
Так. О. Вигадав. Добре.
Сподіваємося, не все одночасно, а по черзі.
Так.
Також поговоримо про історію українського Криму і кримсько-татарський добровольчий батальйон.
Про те, як собаки з особливими здібностями допомагають дітям у психологічній реабілітації після травм.
Чи варто пхати носа у чуже просо і давати непрохані поради? Таку психологічно-етичну проблему обговоримо з нашою домашньою психологинею Наталією Підлісною.
А ще зустрінемо в студії гостя людину з великим серцем, волонтера Михайла Пуришева.
Ми дякуємо всім волонтерам, Збройним силам України, ППО, силам оборони та захисту за новий день. Докладемо сьогодні іще більше зусиль, щоб іще трохи наблизити нашу перемогу. На календарі 16 лютого, саме в цей день, у 1834 році народився німецький дослідник і філософ Ернст Геккель.
Чим тільки не займався цей допитливий професор. Він був вченим, художником та популяризатором науки.
Про розмаїття його інтересів говорить той факт, що саме він вигадав терміни пітекантроп, філогенез, онтогенез.
А ще він автор слова «екологія». І, до речі, саме 16 лютого 2005 року набув чинності Кіотський протокол. Це міжнародна угода, спрямована на зниження викидів парникових газів.
Детально про це та про інші важливі події 16 лютого далі в нашій традиційній рубриці "День в історії".
16 лютого 1968 року в американському штаті Алабама розпочала роботу перша телефонна служба порятунку 911. Цей номер досі набирають під час надзвичайних ситуацій, що загрожують життю, здоров'ю чи майну людини. 1957-го його запропонували встановити пожежники США для повідомлення про займання, а 10 років по тому комбінацію 911 почали використовувати як універсальний номер екстреної допомоги. Вона об'єднала пожежників, поліцію та медичні служби. Невдовзі цю практику перейняли й інші країни. Диспетчери 911 відповідають на всі дзвінки і вправно скеровують фахівців до тих, хто потребує допомоги.
Сьогодні свій 49-й день народження святкує відомий американський актор Махершала Алі. У дитинстві він серйозно займався баскетболом і планував пов'язати життя саме зі спортом. Однак у коледжі захопився драматичним мистецтвом. Його дебют у кіно відбувся у 27 років у кримінальному серіалі "Розслідування Джордан". Всесвітню славу Алі принесла участь у стрічці "Загадкова історія Бенджаміна Баттона", де його колегою за знімальним майданчиком був Бред Піт. 2017-го Махершала отримав Оскар за найкращу чоловічу роль другого плану. У драмі "Місячне сяйво" він зіграв дилера Хуана, який замінив головному герою батька. 16 лютого 2022 року українці вперше відзначали День єднання. Свято запровадив президент Володимир Зеленський на тлі загрози російського вторгнення. Згідно з розвідувальними даними західних країн, саме цього дня могло розпочатися повномасштабне вторгнення російської армії до України. 16 лютого 2022 року в українських містах, зокрема у Краматорську, Харкові, Херсоні, Бердянську, Сєвєродонецьку, Києві, Одесі та Маріуполі, майоріли жовто-сині прапори, будівлі підсвічували національними кольорами, а люди виходили на вулиці із синьо-жовтими стрічками. Того дня у Києві розгорнули державний прапор завдовжки 200 метрів, а в Ужгороді люди сформували живий ланцюг, аби продемонструвати свою солідарність у протидії загрозі повномасштабного вторгнення Росії. А яким буде 16 лютого 2023 року, залежить від кожного з нас.